Доброго дня, любі друзі! Чи чули ви коли-небудь, що жінка після народження дитини не мала права виходити з хати або з обійстя? А в релігійному світі взагалі на нього говорили, що вона нечиста. Чому саме так? Чи це просто релігійна традиція, чи щось більше? Сьогодні ми з вами детальніше розглянемо про цю традицію і розберемося, чому саме так. Цей звичай має глибоке коріння у православних звичаях. У Біблії книга Левит, Старий Заповіт, сказано, що жінка після народження дитини певний час є нечистою. сорок днів після народження хлопчика і вісімдесят днів після народження дівчинки. Після цього вона мала пройти певний обряд очищення, так званий вивід в церкву або церковний вивід. Це не означало, що жінка була грішна. Це була символічна межа між часом пологів і поверненням жінки до нормального життя. За народним віруванням, жінка після пологовий період була надзвичайно вразлива до нечистої сили. Її душа була відкрита, а тіло ослаблене. Вірили, що саме в цей період вона могла стати жертвою нечистої сили або навіть пристріту. А вихід із хати або із подвір'я без відповідного ритуалу міг призвести до хвороби а подекуди навіть і до смерті, як матері, так і дитини. Крім того, дитина, якщо не хрещена, також вважалася вразливою. Її ще не охрестили, і тому вона була беззахисною перед нечистою силою. Вважалося, що саме мати, яка не пройшла обряд очищення, могла передати дитині зло або навіть її навректи. Щоб захистити маму та малюка, біля їх ліжечок ставили ніж, мак чи освячені речі. У ті часи медицина була не сильно розвинута, і жінка в післяпологовий період потребувала спокою та відновлення, а от вихід на холод чи у людні місця могло призвести до різноманітних захворювань або навіть інфікування. Таким чином, така заборона була і практичною, вона запобігала захворюванню як і матері, так і дитини. Термін «нечиста» не слід розуміти буквально. Він лише символізує не гріховність жінки, а її тимчасову відокремленість від релігійного життя. Це стосувалось не тільки породіль, а й жінок, у яких були місячні.
Адже це вважалося, що будь-які кров'янисті виділення символізують межу між життям та смертю і отже мають сакральне значення. У той період не було гігієнічних прокладок, тампонів чи менструальних чаш, і тому таким жінкам заборонялося ходитися, ходити до церкви, щоб не забруднити храм. Отже, підсумуємо, цей звичай поєднує в собі релігію, народні вірування та медичну необхідність. Сьогодні багато із цих обрядів вже пішли у небуття, але деякі ще залишилися у релігійних обрядах. Що ви думаєте про цю традицію, чи потрібно її зберігати, обов'язково пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись, класти лайки та ділитися відео. Попереду ще багато цікавих історій української традиції. До зустрічі!